Hunkemöller, жіноча білизна. Почнемо з трусиків. Це у нас розмір ікс ес. Далі низ купальника, розмір S. І звичайні трусики також в розмірі S. Запаковані. Далі розмір М. Запаковані. Розмір L. Далі ікс ель, два ікс ель і три ікс ель. Запаковані одні. Також в лоті буде ось така прикраса, браслет і панчоха. Дві упаковки. Далі у нас бюстики. Тут два запакованих буде. І ось такі з кісточкою. Мережевні. Різні розміри тут. Є повторчики. А це в нас верх купальника. Далі ось такі з м'якою чашкою. Топи. Ось такі. З формованою чашкою. Ще ось такі бюстики дуже гарні. Ось такі з шкіряними вставками. Спортивний. Далі ось такі боді. Низ купальника, верх купальника. Ось такий дуже гарний бюстик. І пояси. Їх тут багато різних. І ось такі ще трусики. Далі у нас домашній одяг, шорти в розмірі S, лосини S, утягуюча білизна, розмір М, ікс ес, S, М, L.